На старт. Марш! Так. Нікіта порушує. І пливе однією рукою чомусь. Владік 37 секунд. Нікіта 40. Денис, допливай. Доторкнувся 45, 46. Так, увага. Владік високо голову піднімав. Денис, не піднімай голову, коли дихаєш. Нікіта, по своїй стороні треба плавати. Я ж тобі сказав. А ти на сторону Дениса поплив. Так, стрибаємо зараз.